Коли десять років тому Хлоя травмувала хребет, їй сказали, що вона більше ніколи не зможе ходити. І все ж таки вона ходить завдяки екзоскелету ExoMotion. Машина може працювати на кількох швидкостях. Тут її використовують на найповільнішій через переповненість виставкового залу C E S дві тисячі двадцять п'ять у Лас-Вегасі. ExoMotion уже схвалили для використання в Канаді як клінічний пристрій.
We do not need arm crutches or a walker to use the device.
Вам не потрібні милиці чи ходунки для використання пристрою. Не обов'язково мати сильну верхню частину тіла.
You don't have to have upper body strength. We can accommodate much higher levels of injury, and we can also get people into exoskeletons sooner after injury with our device.
Він може впоратися й за набагато серйозніших травм. Щойно зможу забрати екзоскелет додому, то в колісному кріслі ви більше мене не побачите. Я ставатиму й рухатимуся так, як мені належить.
It's gonna be up and moving the way I'm supposed to be, happy, healthy, in the grocery store.
Ходитиму до продуктового магазину і діставатиму речі з верхньої полиці.
And I can reach the things off the top shelf. <laughs>
А це система віртуальної реальності, яка дає змогу майбутнім хірургам шліфувати навички проведення найрізноманітніших операцій. Система може імітувати різні текстури та відчуття, даючи змогу відчути різницю між кісткою, металом та іншою поверхнею.
They give you sub-millimeter accuracy and up to forty newtons of force.
Вони забезпечують точність до міліметра та силу до сорока ньютонів. Тепер з нашою командою програмістів і художників ми можемо фактично моделювати безліч різних поверхонь, давати вам безліч різних текстур.
Now, with our programming team and our art team there, we can actually simulate many different surfaces, solids, give you lots of different textures.
Цей пояс під назвою «Скін» може відстежувати частоту серцевих скорочень як матері, так і її майбутньої дитини, а також вимірювати артеріальний тиск. Дроти не потрібні, бо його виготовлено зі спеціальних матеріалів, що проводять електрику. Пояс слід під'єднувати до застосунку, який записує інформацію про стан здоров'я. А це новий домашній спортзал Gym Monster два. Він дає змогу тренувати всі частини тіла за допомогою одного універсального тренажера. Він забезпечує опір до ста кілограмів. Водночас вбудований штучний інтелект дає простий зворотний зв'язок, виправляє дисбаланси, пропонує збільшити або зменшити вагу. Щорічна виставка C E S збирає учасників і гостей з усього світу. Як очікують, цього року її відвідає близько ста сорока тисяч осіб.